Ну, як мені показує чудесний кусочок софтини під назвою XSplit, ми вже маємо бути в ефірі, тому здрастуйте втретє за сьогодні. З вами знову портал PlayUA і всі троє оцих рачел, які залишились в чаті після стріму Rocket League. Я думаю, ви не надто на нас образилися. Я надто образився на всіх. Але то я. У нас залишилось ще одне завдання, яке на сьогодні в нас було поставлене. Це розіграти футболочку, основний калібр від компанії Wargaming за мотивами гри World of Tanks. Боже, як це все складно. Давайте перейдемо у нашу спільноту, і я поясню. Можливо, хтось пропустив чи не знав, що тут мало відбуватись. Ось, вже маєте бачити, є у нас от такий от постик. І Антон, наш дорогий піар-менеджер Зімін. Я сказав Антон, дорогий піар-менеджер Зімін, ніби дорогий піар-менеджер це його нік. Запостив. Саме футболочка в нього, до речі, то він, дивись, вона якась вже прана, видно, вже одягав. Гівнюк. Словом, за лайки ми будемо розігрувати цю футболочку. Антон просив 300, адже він любить тракториста. Але назбиралося вас 182, хотів сказати, тут хопа 3. А я свій лайк зніму, я не хочу виграти футболочку. Що нам допоможе в розіграші, так це Random App ВКонтакті. Я вибираю фільтр по людях, які лайкнули, вставляю пост. Зараз ми буквально за декілька секунд дізнаємось, хто виграв, не будемо тягнути цю всю справу. 182 учасники у нас є зараз. Я чую, як хтось клацає. Роман, це ти?
Ні, це я.
Перестань, будь добрий. Ну що ж, давайте без довгих церемоній. Раз, два, три. Це Альона Степановна. Альона Степановна. Так. Альона Степановна з міста Черкаси. Лайкнула наш... Ну, я не буду шукати репост, я вже хотів його шукати, але ми розіграємо по лайках. Значить, привітаємо пані Альону Степанівну з чудовими квітами на аватарці. Альона, ви можете змінити свою аватарку, знявши цю чудесну блакитну сукню, одівшись в футболочку основний калібр від Wargaming.
Подивись, чи підписник вона, підказує Антон.
Ага, подивитися, ще підписник, вона підказує Антон. Це в цікавих сторінках, мені здається. Є PlayUA, підписник, є.
Тоді все гаразд.
Є, да. Так я не закінчив, Альона. Ви нам потім пришлете фоточку, я маю надію, у футболочці основний калібр.
А можете віддати її своєму хлопцю, чоловіку, без різниці. Він одіне, тому що, я думаю, йому більше пасуватиме чорна футболка з надписом «Основний калібр», ніж тендітній жінці. А на сьогодні в нас...
Ну, ти не повіриш, всяке може бути.
Ні, ну я люблю жінок у футболках, але тільки в деяких моментах. На сьогодні в нас, напевно, все. Я так зараз спокійно вже якось релаксово розмовляю, мені аж полегшало після цього довбаного Rocket League. Нагадайте мені, щоб я ніколи більше не грав. З вами хотів сказати, але якось подумав, що з вами, напевно, мені ще прийдеться. На стрімі, щоб я більше не грав.
Прекрасно.
Сьогодні з вами від 19:45 були я, Юра Лупул, Олег Куліков, Роман Береговий, Мовчав, Антон Зімін. На стрімі Division спочатку, потім на стрімі Rocket League нашими суперниками була чудова команда Холєра, де є Терпки, Стілшторм, Алкс Корчевський і їхній Стендін, Fugitive, здається, і футболочку ми сьогодні теж розіграли, тому можна впевнено сказати, що нашу сьогоднішню програму ми виконали. Я виснажився, я не вечеряв і я вже 2 годинки не курив, але це мої проблеми. Дякуємо, що були з нами. Вітаємо ще раз пані Альону Степановну і до наступного разу. Па-па-па-па.
До зустрічі!
На все добре.